Сьогодні у нас на огляді буде автомобіль, який заводиться та впевнено їде в дощ, спеку, мороз, грязюку, цунамі та навіть ураган. Вашій увазі Daewoo Matiz 2012 року. Боже, він такий маленький, що я його можу обняти. Га, реально можу обняти отак. Не знаю, чи це вставлю, звісно. Пробіг цієї ластівки всього лише 118 тисяч кілометрів. Передній привід, механіка, під капотом літровий економний двигун, газ-бензин. Цей автомобіль настільки компактний, що ви зможете загубити його між двома велосипедами. Зате у вас ніколи не буде проблем з паркуванням. Я не можу. Я просто не можу туди дивитись. Мене засліпило. А знаєте чому? Тому що тут є кондиціонер, нормальна музика, AUX, Bluetooth, USB. Це Matiz? Тут є 4 електросклопідіймача. Тобто нажав і воно поїхало, крутити не треба. Вітаю! З шкіряного у вас будуть не лише капці, але й потолок. І ось така весела тканина на сидіннях. Купуйте Daewoo Matiz та покажіть всім, хто власник цього міста. А ще в Матіза є багажник. Сережа! А як в Матіза багажник відкривається? Як багажник відкривається? Ви який тут великий багажник. А ще не дивлячись на те, що автомобіль дійсно маленький, тут великий та вмісткий багажник, куди багато чого можна покласти. Цей автомобіль ви можете придбати у нас за готівку, в кредит, лізинг або скористатись послугою обмін. Зацікавив цей Matiz? Тоді переходьте в наш Telegram-канал за посиланням в шапці профілю, та наш менеджер вас проконсультує.